Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. За словами заступниці голови ОП Ірини Верещук, треба перелаштувати суспільну свідомість, щоб в майбутньому бути готовими дати відсіч кожної хвилини. Українські діти повинні розуміти, що Росія є нашим ворогом, а війна з нею надовго. Тому українці повинні ще зі школи готуватись до захисту своєї землі від окупантів. Про це заявила Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України. Вона наголосила, що українці мають усвідомлювати, що війна надовго, буде перемир'я чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття, сказала Верещук, забувши додати, що її сини і чоловік за кордоном. Вони виїхали і живуть своє краще життя. Сама ж пані Ірина перед нападом в лютого 22-го заявляла, що це все паніка та відселення не потрібне, і достроково запускала шатли з Чонгара. Нагадати, що говорила Верещук перед війною.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка. Немає потреби проводити евакуацію в дану хвилину і не буде такої потреби, якщо Росія не буде сама провокувати. Ми не збираємось стріляти. Шановні українці, як ви знаєте, ми намагаємось відкрити гуманітарні коридори. Сьогодні це мав бути знову Маріуполь. Дії росіян розчаровують. Вони знову зірвали відкриття гуманітарного коридору. США чітко розуміють глибину трагедії, масштаб трагедії, так? Тому що в 21 столітті постійний член Радбезу ООН, а Росія є постійним членом Радбезу ООН, на очах у всього співтовариства світового викрадає десятки, а можливо і сотні тисяч наших дітей. І світ безсило спостерігає.
Ми зробили це.
Ось заведіть її в морг, освіжіть пам'ять, а тепер просто звільняється і міняється посадами, і до неї жодних питань, жодної відповідальності для нашої ватної берегині. Пише телеграм-канал Зарада. Заведіть її в морг, заведіть на могили, нехай подивиться. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Верещук може бути допитана, арештована по справі Півдня, домашній арешт, але все ж, втім, Верещук може багато чого знати про таємні склади Кучми і дещо про Пінчука, саме тому вона може уникнути покарань і просто піти в відставку повністю. Втім, дещо про Кучму вона вже в приватних розмовах злила. І це гратиме проти неї. Щурі починають розбігатись з корабля. У військових все більше питань до Верещук. Сьогодні з самого ранку її оточили військові десантники, які не задоволені так званими діями Верещук. В той же час з Покровська люди стверджують, що їх кидають на призволяще. Українські воїни витрачають час на курську і білгородську евакуацію, розвіз гуманітарки і вивезення поранених і цивільних росіян, і створюють гуманітарні коридори імені Верещук, щоб вивести цивільне російське населення, годувати їх, рятувати, а потім вони повертаються і несуть пропаганду про Україну. А ось що про це пише військовий дядя Вася, далі в оригіналі.
Бажаю здоров'я! Друзі, головна проблема сьогодення – це не корупція або марнотратство, це навіть не розграбування країни або офшори провладних мародерів. Головна проблема – це відсутність соціальної справедливості та відсутність рівності перед законом. Народ України у більшості своїй вимагає, щоб у відповідності до Конституції була соціальна справедливість та рівність, як мінімум в питаннях щодо захисту країни. Друзі, ви просто оцініть ступінь абсурду. Цивільне населення виловлюють як собак на вулиці, насильно бусифікують, після того примушують проходити медичну комісію, а потім знову ж таки примушують давати присягу, після чого заганяють на фронт воювати. Це катастрофа. 21 сторіччя, а у нас людей всупереч усіх цивілізованих законів та принципів, як скот палками заганяють в хлів, оглядають, а потім відправляють на убій. Друзі, ми маємо усвідомити раз і назавжди, що сьогоднішні держслужбовці, чиновники, прокурори, поліція, ТЦКшники та інші дармоїди, які живуть з наших з вами податків, є прямими ухилянтами та головними зрадниками присяги. Пам'ятайте, головним джерелом влади в Україні є народ. І лише народ може приймати рішення щодо зміни чи паузи Конституції. А також народ України має право самостійно визначатись у будь-яких питаннях, зокрема щодо повного оновлення менеджменту країни. Знайте правду, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні! Бажаю міцного! Друзі, політику зради та мародерства треба вже припиняти. Дивіться, що відбувається. Це просто ненормально. На утримання російських терористів, терористів та вбивць, які не являються військовополоненими, ми щомісяця з бюджету України, з наших з вами коштів, виділяємо щонайменше по 10 тисяч гривень на кожного. І це все робиться під час бойових дій. Найголовніше це те, що наші побратими, тисячі військовослужбовців Збройних сил України, які були поранені та скалічені під час бойових дій, зараз кинуті на призволяще. Влада мародерів та корупціонерів влаштувала курорт терористам, а наші побратими нікому, окрім своїх сімей, взагалі не потрібні. Вони просто викинуті на вулицю як сміття. Ані нормального медичного забезпечення, ані реабілітації. Їх масово виводять поза штат Та в кращому випадку їм виплачують грошове забезпечення в розмірі 680 гривень на місяць. Це просто катастрофа. Друзі, це справжнє обличчя влади зрадників, мародерів та корупціонерів. Дякую за те, що підтримуєте, долучаєтесь до боротьби, коментуєте, поширюєте відео. Це все дуже і дуже важливо. Бережіть себе. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.